десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти здійснили спробу вдруге наступати на Харків. Це призвело до повного знищення Вовчанська, Липців і низки менших прикордонних населених пунктів. Рік тому цей день розпочався з масованих обстрілів. Перші повідомлення були про те, що Д Р Г намагаються промацати прикордонну лінію. Вдень начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, що спроби прорвати кордон були безуспішними і не втрачено жодного метра. Проте із наближенням вечора офіційні заяви ставали стриманішими. За тиждень від початку наступу, за даними Deep State, ворог опинився в глибокому Лук'янцях і на крайніх північних вулицях Вовчанська. У перші дні наступу головком Зе Се У Олександр Сирський змінив командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків». Замість Юрія Галушкіна призначив генерала Михайла Драпатого. Під його командуванням ворога вдалося зупинити під Липцями. Зараз Драпатий командує всіма сухопутними військами Зе Се У, а Галушкін є одним із підозрюваних у справі про неналежну оборону Харківщини. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Державний комітет оборони ес ер ес ер прийняв ухвалу про виселення кримських татар. У документі всіх поголовно татар звинуватили в зраді та співпраці з Третім рейхом під час війни. Серед тих, кого назвали зрадниками та депортували, було майже дев'ять тисяч ветеранів війни, у тому числі кримсько-татарський льотчик Ас Аметхан Султан, двічі герой Радянського Союзу. Звісно, реальною причиною депортації була не міфічна поголовна співпраця кримських татар із нацистами, а споконвічне російське бажання зачистити Крим. Сама депортація розпочалася вісімнадцятого травня. За даними перепису національного руху кримських татар, до віддалених регіонів ер еф вивезли понад чотириста тисяч людей. Від чверті до половини з них загинули ще в перші роки після виселення. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на тлі прориву російської армії через кордон на Харківщині спалахнув скандал навколо фортифікацій. Військкор Андрій Цаплієнко поширив відео, як військові спостерігали за вільним маршем окупантів по прикордонню, та прокоментував: розвідники ставлять риторичне питання, а де фортифікації? До дискусії долучився військовослужбовець п'ятдесят сьомої бригади Зе Се У Денис Ярославський. Він заявив, що кордон біля Вовчанська взагалі не був замінований і ворог вільно увійшов до сірої зони. Надалі про різного роду проблеми з фортифікаціями повідомляли аналітики проекту Deep State, голова антикорупційного центру «Межа», Харківський антикорупційний центр тощо. У ХОВА відкидали претензії, заявляли про ІПСО, пояснювали, що відповідали тільки за третю лінію оборони тощо. В цілому керівництву області вдалося заговорити скандал, але за три місяці звільнився заступник Синєгубова Михайло Харнам, який відповідав за будівництво. Наразі один із головних опонентів ХОВА в цій темі Ярославський говорить, що фортифікації будують ретельно.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в будинку «Слово» в Харкові застрелився український письменник, один із найвідоміших діячів розстріляного відродження Микола Хвильовий. Він – автор відомого гасла «Геть від Москви, даєш Європу». Цей вислів коштував письменнику нормальної творчості, праці та життя. Хоча ці слова Хвильового не були політичними. Він говорив про орієнтацію українського літературного процесу не на наслідування російської літератури, а на загальноєвропейські тенденції. Проте після написання статті «Україна чи Малоросія», що містила цю фразу, Хвильовий зіткнувся з широкомасштабним цькуванням. Згодом змушений був публічно засудити свої погляди. Проте це не допомогло. Із двадцять сьомого року за письменником постійно стежили, репресії довкола посилювалися. А навесні тридцять третього він побував на Полтавщині, побачивши на власні очі наслідки Голодомору. Звідти Хвильовий повернувся в глибокій депресії. На неї наклався арешт приятеля, письменника Михайла Ялового. Зрештою, Хвильовий не витримав і вкоротив собі віку. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року очільник ес ер ес ер Михайло Горбачов нарешті вирішив звернутися до народу з інформацією про аварію на Чорнобильській АЕС. Попри тривалість цієї промови, глядачі точно не могли зробити з неї правильні висновки щодо масштабу трагедії. Горбачов наводив багато термінів, технічних деталей і ускладнював пояснення настільки, щоб непрофесіонали нічого не зрозуміли. І при цьому запевняв, завдяки вжитим ефективним заходам сьогодні, можна сказати, найгірше позаду. п'ятнадцятого травня тисяча сто п'ятдесят сьомого року кияни позбулися першого московського загарбника. На бенкеті у київського боярина Петрили отруїли князя Юрія Долгорукого. Долгорукий зайняв княжий престол у Києві з третьої спроби. Він двічі невдало захоплював Київ. Права на престол при цьому не мав, адже був аж шостим сином Володимира Мономаха. Долгорукий постійно воював, намагаючись розширити територію свого Ростово-Суздальського князівства. До історії він увійшов як засновник Москви, а ось у Києві покняжив лише два роки. Кияни Долгорукого відверто не любили, тож кінець був прогнозований – московського окупанта отруїли, а після його смерті ліквідували встановлену ним владу. Суздальців, бояр та дружину били по містах та селах, описав ті події в історії Русі України Михайло Грушевський. шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року переможно завершилася перша битва Хмельниччини під Жовтими Водами. Разом із військом Богдана Хмельницького проти поляків билися кримські татари, адже гетьман уклав договори про військову допомогу з Османською імперією та кримським ханом. Важливим чинником став перехід на бік Хмельницького реєстрових козаків, яких поляки відправили проти нього. Це дозволило україно-татарському війську розбити шеститисячний авангард Речі Посполитої, який очолював син великого гетьмана Миколи Потоцького Стефан. Сам Потоцький-молодший отримав кілька поранень, потрапив у полон і помер від гангрени. Врятувався з поля битви лише один жовнір, який зміг дістатися Миколи Потоцького та повідомити тому про загибель сина.
Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.